Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я Ньют, і сьогодні просто подивіться, скільки снігу випало у нас в селі. Так, друзі, нарешті вже наступила зима, і просто гляньте, наші всі селяни вділи ось такі от новорічні шапочки. Як на мене, вони виглядять дуже круто. І як ви могли помітити, мій скін трохи змінився. Я зробив ось такий от світер та шарф. Ну і коротше, друзі, як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо прикрашати наше село до Нового року. Ну я пропоную почати з мого кабінету. А для початку я розвішую ось такі от гірлянди. Як на мене, вони виглядять дуже круто. Так, ага, ось так, чудово. Так, ага, сюди. Друзі, напишіть у коментарях, чи ви вже прикрашали свій будинок до Нового року. От, наприклад, я ще ні. Так, а ми майже вже розвішали всі гірлянди. Так, ще трохи залишилося. Ось так. Ага, все чудово. Далі давайте розвішуємо гірлянди в домі коваля. Так, ага. Ось так от, чудово. Так, ну розвішення гірлянд це займе дуже багато часу, тому я це зроблю за кадром. Друзі, гляньте, що я знайшов. Я знайшов ось таких ось сніговиків. Так, давайте їх поставимо десь ось тут. Ага, так, давайте ось тут ще поставимо. Так, треба багато сніговиків, тому що сніговики це круто. Так, давайте ще тут поставимо. Ага, просто подивіться, як вони круто виглядають. Давайте біля тебе ще поставимо. Ось тут. Так, все чудово. Так, де ще можна поставити? Ну, давайте ще тут одного поставимо і думаю, цього досить. Ще я знайшов ось такі от новорічні шкарпетки, тому давайте поставимо їх над кожними дверима. Так, давайте над цими ще. Тут взагалі дверей немає. Так, ось тут, ага. Так, давайте ще над моїм кабінетом повішаємо. Так, ага, все чудово. Так, ще тут треба. Ага, давайте ще в коваля. І давайте ще в церкву. Ось так, все чудово, друзі. Ще я знайшов ось такі от новорічні вінки, тому давайте їх теж поставимо. Так, поставимо тут ще. Так, давайте ще в цьому, біля цього дому. Так, давайте десь біля дверей, думаю, отак, ага. Давайте ще тут, так, ага, чудово, ось, ой, ось тут. Так, давайте, думаю, що біля тебе можна їх поставити десь ось тут. Так, все чудово. Давайте даже два поставимо. Друзі, я ще знайшов ось такі от сані. Так, давайте, напевно, біля них поставимо якісь подарунки, тому що подарунки це круто. Так, давайте якось попробуємо їх тут впихнути. Так, давайте десь тут поставимо. А ну-ка, поставляться. Так, поставляться. Давайте ще десь ось тут. Так, давайте, давайте. Так, які ще тут подарунки є? Давайте отакі ще візьмемо. І десь тут поставимо біля сань. Так, давайте десь ось тут. Так, це будуть подарунки на Новий рік всім нашим жителям, які проживають в нашому селі. А на колодязі хочу поставити ось такі от новорічні дзвінки. Так, і давайте, напевно, вже будемо ставити ялинку. Візьмемо саму ялинку, ще візьмемо подарунки. Так, давайте її поставимо десь в центрі нашого села. Так, ось тут давайте, наприклад. Так, як виглядає? Ну, виглядає, друзі, думаю, що круто. Так, давайте ще ставимо подарунки обов'язково. Так, ага, так, ще тут. Давайте ще отакі поставимо. От. Ага, червоні ще. І так, і ще давайте ось тут.
Так, ну все, друзі, мені здається, що виглядає круто. Так, давайте в кожному домі ще поставимо ось такі от маленькі ялинки. Давайте собі поставимо десь ось тут на столі. Так, ну як на мене, вона дуже мило виглядає. Так, давайте ще поставимо в моєму будинку, ось тут, ага. Давайте ще отут у коваля. Так, що тут? Давайте от сюди поставимо. Ага, так, все чудово. Я знайшов ще отаких декоративних оленів. Давайте поставимо їх ось тако. Так, все, круто. Друзі, я ще згадав, що обов'язково треба зробити святковий стіл, ну, тому що який новий рік без святкового стола. Тому ми беремо просто багато різних страв. Так, давайте беремо просто багато продуктів нам треба, тому що ж, ну, це святковий стіл все-таки. Так, давайте ще візьмемо тарілки. Ага, так, все, чудово. А святковий стіл ми зробимо ось у цьому домі. Так, давайте робимо ось такий от стіл. Ага, так, чудово, ну, думаю, цього буде достатньо. Так, ну що ж, давайте тепер будемо ставити страви. Так, ставимо, а блін, як же цей торт смачно виглядає. Так, давайте ще це поставимо сюди, ось сюди, так, ага. Блін, трохи мало місця насправді. Давайте ще обов'язково поставимо печиво з молоком, ну просто гляньте, як це апетитно виглядає. Так, давайте сюди поставимо ось це. Так, давайте ще поставимо ось тарілочки. І давайте ще збігаємо в АТБ, тому що там є одне дуже круте печиво. Так, друзі, і ось вони, просто подивіться, ось такі от пряникові чоловічки. Так, ми беремо їх. Так, давайте візьмемо побільше. Та давайте, коротше, всі зразу вже візьмемо. Так, ага, чудово, і погнали на касу. Так, все, друзі, я купив це печиво і погнали, будемо його розкладати по тарілкам. Так, кладемо на тарілки і все круто, друзі, просто круто. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Так, ще, звісно, потрібні стільці. Так, давайте їх поставимо ось так от. Ага, так, треба, щоб на всіх хватило. Ну, чудово, друзі, коротше, просто гляньте. Як на мене, це виглядає дуже круто. Як же я обожнюю Новий рік, це, напевно, для мене саме краще свято. А ви пишіть у коментарях, яке свято вам найбільше подобається. Якщо вам теж подобається Новий рік, то обов'язково ставте вподобайку. А ми, друзі, продовжуємо. Друзі, просто гляньте, яку ялинку я знайшов. Її теж треба десь поставити. Давайте її поставимо десь ось тут, біля сніговика. Так, беремо подарунки і розставляємо їх біля ялинки. Так, все, чудово. У мене вже виглядає дуже круто. Але я вважаю, що потрібно ще щось додати. Ще я знайшов ось такі от цукерки. Тому давайте їх сюди поставимо, щоб селяни не могли просто підійти і взяти собі цукерку. Так, давайте ще біля ялинки поставимо, ага. І давайте обов'язково ще тут їх поставимо. Десь ось тут. Так, все, чудово. Я знайшов ще одні новорічні гірлянди, і тут дуже багато різних кольорів. Тому давайте беремо їх всі і будемо прикрашати наше село. Давайте ще візьмемо ось це. Так, все чудово. Ми ось так от робимо і просто гляньте, як це святково виглядає. Ми робимо так з кожної сторони, і ми їх розвішуємо на кожний будинок. Ось так от, ага, так. Друзі, ну вже виглядає дуже круто, я вважаю. А колодязь я пропоную прикрасити ось так от. О, просто гляньте, як воно прекрасно виглядає. Мені дуже подобається. Так, ну напевно ці дзвіночки я знімлю, тому що вони трохи так собі виглядають. Тому давайте ось так зробимо. Все, друзі, це чудово. Так, всі гірлянди давайте знімемо, тому що вони трохи заважають. Так, далі давайте прикрасимо мій кабінет. І все, ось так от у нас вийшло. Так, далі давайте прикрасимо дім коваля. Я хочу фіолетовим кольором. Ну, виглядить круто. Так, правда, ці гірлянди трохи заважають.
Ну, може, потім якось я їх знімлю. Так, ми ось так от робимо. Так, давайте ще такі от маленькі будиночки прикрасимо, тому що треба, щоб все село виглядало гарно. Так, далі прикрасимо ще мій дім. Ну, і, можливо, я собі пізніше куплю якийсь другий дім, тому що, ну, цей маленький, і в ньому якось некомфортно жити. Давайте ще цей дім прикрасимо, і начебто це все. Ну все, друзі, ми прикрасили наше село, і воно готове святкувати новий рік. А на цьому моє відео закінчується, тому ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. І пишіть коментарі, що ще можна зняти. А з вами був я, Ньют, і всім до зустрічі!